Місто Рівне, увага! Продається американка на масиві Макарова. Побудована з цегли, накрита металочерепицею. Дуже якісне будівництво, хороші вхідні двері, велика простора прихожа, в якій гарно монтується шафа, зробиться тумба під взуття та дзеркало повіситься. Є вихід на горище. Простора кухня-студія дозволяє вам зробити затишок в вашому будиночку під кожен смак. Велике панорамне вікно в майбутньому може бути виходом для вашої тераси. Маємо більшу кімнатку. Вона може бути як дитячою кімнатою, так і кабінетом. Дуже простора і сонячна. Це в нас для робочої зони на кухні. Тут уже виведені у нас всі розетки, зроблено вихід на каналізацію. Санвузол разом з вікном. Тобто тут гарно стає як душова кабіна, так і ванна. Менша кімната також у нас світла. У нас будинок взагалі дуже світлий йде. І на одну, і на другу сторону. Світло завжди є в будинку. Це може бути дитячою кімнатою. Та велика батьківська кімната. Бонусом для цієї кімнати є вмонтована гардеробна. Дуже зручно, не потрібно буде робити шафу в кімнаті. Всі речі у вас будуть у гардеробі. Нагадую, це американка, масив Макарова, 78 квадратних метрів. Ціна даної нерухомості всього 72 тисячі. Будинок по периметру огороджений парканом. Дуже зручно.